Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде такий великий блог. У мене давно в холодильнику лежав, так скажем, гарбуз. Навіть не гарбуз, а його половинка. Зараз я її покажу. Зараз, бо тут Багіра прийшла і не хоче відпускати мою руку. Хватилася так зубами, дивіться. Треться, бачите, що вона творить. Ось оцей гарбуз, дивіться. Оце його я зараз викину курям. Він такий вже, бачите, ось о, вже негодний. Я вже тут нема що крисам давати. Він вже такий же спорчений, що я тільки отуди отак курям вишвирнуть, нехай з'їдять його. Зараз треба буде ще яйця зібрати. І ой, так я ключі не взяла. Може бути, десь стирчать в цих у дверях кухні, бо я забула взяти, бо мені треба зробити одне таке діло. Треба піти у сарай і взяти гарбуза. Кисенятам взяти. Чи кисенята не треба. Мама казала, що треба взяти двоє великих таких гарбуза, длинних таких, здорових. У нас там всі съедобні, всі <laughs> можна їсти там, але сирими краще не експериментувати. І от. Мені треба взяти. Вона як не два, так, вона два казала взяти. Бо вона хоче спекти гарбуза, а нема. Гарбузи вже закінчились. І попросила мене, як будеш ти на двір. Сказала, будеш ти, Валя, на двір, піди, так скажем, у сарай і візьми там два гарбуза великих. Оце так. Дивіться, я навіть і уваги не звернула, дивіться. Тут яйця лежать, а я не туди. А тут яйця ось лежать такі гарні, дивіться. Яйця ось сюди. Багіра вже тут як тут. Ось такі яйця. Я ще зберу яйця там, де кури сплять, у них ще ніхто ні яйця ні збирав, ні світло не включав, тут уже сплять. Так, яйця не клювати, бо я вас знаю. Тікай, Сніжка. О, дивіться, два яйця лежить. А ну, ах ти ж клюєшся. А, клюнула мене. Ах, заболіла трохи. От ти ж така, я навіть під тобою не дивлюся. А ну, отак. Одне яйце є. Ще одне. Отак, зараз і друге дістану. Це ж таки мене ще й другий раз клюнула. О, цапнула трохи.
Так, наче ви мені, наче ще не всі наче прийшли. Всі яєць насобирала. П'ятеро, але це ще може бути не всі. Он там воно може бути. Ні. Так, квочка ось так подозрительно сидить, скуюждилася. Може бути, під тобою яйця. Зараз якось зберу. Вон дивіться, які яйця. Дивіться. Гляньте. О! Гора. А глянь, як клюється. Ай, та ти больно клюєшся, ай! От така негодяйка, клюється. Ще й болить як. Ну, звиняй, яйця треба собрати. Глянь. Ну, мені треба зібрати. Це все хорошо, що ти тут всілася, ну. Ти ці яйця засидиш, і вони вже будуть нес'їдобні. Вже їх тільки викинуть. Опять ти сілася на чужі яйця, ех ти ж. Ну, а що зробиш? Так. Їсточки у вас є, мої красуні. Ай, вода у вас також є. У вас все є. Ну, тож зараз йду по ключі і гайда в сарай. Зараз тільки яйця положу, щоб кури, якщо що, не забрали їх. Бо вони такі можуть не те, що забрати, поклювати їх. Колись положила відро, а на нього курка так придивилася, як наче зараз його клюне. А воно і вправду собиралося його цапнуть. Так, друзі, я так глянула, що у, як вона називається? У кухні у літній, у дверях не стирчить взагалі нічого. Там пусто. То значить, раз таке діло, мені треба піти по ключі вже у хату. Що зробиш? <laughs> Ну, то таке. І треба буде зараз відкрити той сарай і забрати два таких, воно невеликих казала взяти, щоб і не малі, і не великі були. А головне, щоб за мною коти не зайшли, бо тут уже ось одна десь ось ходить. Бо це така, що вона як залізе кудись, то не висвернеш потім. Бачу, воду випили. А що? Так, не буду зараз розтягувати, пішла я по ключі, бо це зараз забубонюся, як завжди. Бо ще треба прибігтися по курях. Тут.
Це тобі тут це серйозне діло. Бо як якась курка не прийде, то як завжди. Як я завжди казала, хто не спів, той опоздав. Ну то що, гайда по ключі. Так, друзі, я вже біля сарая, ось дивіться. Не знаю, він. Так, раз тут гачок, значить, він закритий. Зараз бігом, поки там воно кішка п'є, бігом зараз його відкрию. Бо це зараз забіжить і потім прийдеться її там або оставить, або ловить. Так, друзі, тепер треба розібратися, де тут ці гарбузи. Напевно, не ці. Вони щось гнить почали. Що вон таке? Ну, наче тут казала. А де вона казала, я не пам'ятаю. Напевно, як не тут. Ні, тут ось капуста накрита. Ось, дивіться. Тут ось капуста лежить накрита. Ось така красива. А де вона казала, лежать гарбузи? Напевно, ось лежать. Лежать накриті? Напевно, ось лежать, да? Так тут ящики накриті. А на них гарбузи, да? Да, вгадала. Тільки жалко, що вони щось погнили. Жалко дуже. Такі красиві. Ну, а що зробиш? Зима. Від зими нікуди не дінешся. Ну що, буду зараз вибирати. Беру такий самий красивий і понесу його у хату. Ну що, до роботи? Так, друзі, я вибрала такі, це які були самі гарні. Ну, а що зробиш? Напевно, за те, що тут така влага може бути. Або тут такі градуси, то, напевно, вони і погнили трохи. Ну, а що зробиш? Бува таке. Такі, дивіться, які гарні. Зараз покажу їх з другої сторони. Зараз навіть підберу їх. І покажу, які вони. Ось дивіться. Такі здорові і красиві. Ну це, напевно, самий красивий, який там лежав. Ай, ось ось ще такий. Такий ще більш-менш. Ну тут, звісно, все. Трохи таке. Ну то можна і курям викинути, нехай. Ну що, понесла я в хату. Та гайда до курей. Такі красені ось. Ну а що, буду зараз іти. Ну тут на ящиках лежать. Я їх куфайкою вон хорошо накрила. Тут усе цибуля лежить, дивіться. Хочу побачити, що тут таке лежить. Тут лежить ось цибуля. Красиво. Там у гаражі є також цибуля накрита. Також куфайками, таким лахмоттям старим. Також там лежить кухвайка.
Навіть не куфайка, а лежать ящики. На ній куфайка така маднява, але вже вона стара, давним-давно. Ну а що? Все со временем старіє. І от там лежить така здорова, красива цибуля. І от, друзі, буду я вже йти, бо я знову забалакалася. Буду зараз тут вимкну світло, бо тут включала. І зараз буду йти до курей. Буду їх зараз збирати, бо мені кажеться, я зібрала не всіх. Не всіх, тому що воно щось таке непонятне. Наче і всі, а наче й не всі прийшли. Тю, блін, думаю. Напевно, всі прийшли, бо я наче так і дивилася, наче всі. Ну, воно ж, ви знаєте, курка, вона може лазить до скількох, до скількох вона захоче. І от. Вчора ніяких курей не приходило, то я, напевно, вже всіх зібрала. А воно, знаєте, у нас кури люблять лазити. Така є стара хатинка, і вони люблять за нею ходити. Як я вам вже казала, я далі двору нікуди не йду. Ну, це якщо там до когось гуляти, то я ще можу і піти. Ще якщо розрішать. Ну, а що? Я туди нікуди не ходила, і то я колись ходила проганяти ото черниша, в мене був влог, я знімала, що я їх проганяла звідтіля. Там з ними гуляла ще якась курочка красива. Ну, то так. Тож зараз спочатку кабаки, а потім уже і до курей. Так, друзі, трошечки тут забігла Багіра. Я її зловила, бо гукала її, бо це, думаю, залишу її тут і що вона там посидить там. А там холодно, я вам можу сказати. Там хоч і закрите все, але там холодно. Ну що, пішла я, бо там, напевно, вже деякі кури, може, попереходили. Зараз побачимо. Я зараз і яйця занесу і все зроблю. О, друзі, я вам казала, що ще хтось може прийти, бо я бачу, черниш вийшов і ходить крутиться. Думаю, що він там крутиться, думаю, потім вспоминаю, що воно ж петухи йдуть і крутяться, як бачать курей. От зараз цих зажену двоїх. Заходьте, мадам. Мадмуазель. О, не бігом на них. А я казала, зараз я вам включу світло, бо я вам забула його включити. Все.
Першим ділом я йду закриваю сарай, бо я вже з такими повними руками йшла, і яйця, і два арбузи важких. Думаю, та ні, щось одне. Спочатку віднесу оце все діло, а потім уже і, так скажем, і піду закрию сарай. Ну що, пішла робити це все вже без камери, бо воно вже пора. Все. А що? Зараз кого прижену, кого не прижену. Ну, а хто не прийде, тому буде вже калітка тут відкрита. Я її так відкрию, коли ж усіх закрию. Хто там може бути прийде, то може зайти. А ті все граються. Пішла, бо вона вже там. Бо я зараз як завжди забалакаюсь і воно відео, як завжди, може 20 минут іти. Ну що, гайда. Так, друзі, я пройшлася з такою палицею. Я там нікого не знайшла. Думаю, буду вже їх закривати. Он, я знайшла крикуху. Чую, щось десь курка крикнула. А воно, бачу, та вже на заборі сидить. Думаю, давай перелітайте, будемо проважати тебе вже додому. Ну що, на цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я міцного. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!